Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. Сьогодні для своєї родини я буду готувати картопляні млинці. Для цього мені буде потрібна картопля, молоко, борошно, 3 яйця, укроп, сіль, цукор, вершкове масло, чорний перець та олія. Тож починаємо. Спочатку картоплю кладемо яйця, сіль, цукор та перець і все це зіб'ємо блендером до однорідності. А потім до збитої картоплі додамо молоко та кріп, а також 4 столових ложки олії. Маємо змінити ємкість, щоб було зручно змішувати усі інгредієнти, і додаємо борошно. Тісто гарно розмішуємо, щоб не було у ньому грудочок, і починаємо жарити млинці. Сковороду дуже гарно розогріваємо на сильному вогні, змащуємо олією і виливаємо тісто на поверхню сковороди і жаримо млинець. Готовий млинець зі зворотньої сторони змащуємо вершковим маслом. І так продовжуємо жарити усі інші наші млинці. З такої кількості тіста у нас вийде десь 13 млинців, діаметр сковороди 22 см. Картопляні млинці слід вживати гарячими та зі сметаною. Такі млинці дуже смачні, тож побажаємо моїй родині і всім вам смачного. На сьогодні все. Дякую всім гостям і підписникам мого каналу за вашу повагу та вподобайки, за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші поради. Любі мої, вам усім усіх гаразд і благ, а саме головне – мирного неба. Тож до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!